Добрий вечір, пані Наталю.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, яким буде наступний синоптичний тиждень? І я ще від себе запитаю, як впливає повний місяць на людей. Ну, це так, можете не відповідати.
Ой, ну не знаю, як повний місяць, дуже по-різному.
<laughs>
<clears throat> Хтось ходить, хтось не спить, хтось нервується, хтось навпаки стрибає чи радіє. Ну, одним словом, не дуже звертайте увагу на повний місяць, а краще поговоримо про погоду і якою вона буде поточного тижня. В понеділок це у нас така традиція. Стала така ситуація, а будь-яку стабільність все ж таки ми вже навчилися цінувати. І тому хочу сказати, що хто замерз минулими тижнями, минулими днями, матиме змогу погрітися. В Україну вже фактично прийшла спека, спекотна погода. Завтра спека розкрутиться ще більше, температура повітря становитиме 26-30 градусів, місцями 31-33, а на південному заході навіть може бути до 34-35. Ну, довіряйте своїм термометрам, довіряйте виключно офіційним вимірюванням, тому що термометр може показати просто температуру розігрітого скла, а не справжню температуру повітря. Впродовж тижня температура коливатиметься, середи на заході спека послабне. У четвер у більшості областей України, у Києві, наприклад, четвер спека вже спаде і будуть серйозні дощі, а завтра така цікава особливість – посилення вітру. Словом, як бачите, погода цікава, нестабільна, з коливаннями і температури, і атмосферного тиску, тому тримайте голови міцніше. Ну, а зараз коротка синоптична характеристика завтрашньої доби. Про тиждень ми все ж таки трохи поговорили. Завтра скрізь спекотно, плюс 28, плюс 34 градуси. Дощі вже фактично підійшли, і завтра вони очікуються у західних областях України. Там можуть бути також і грози, будьте дуже обережними. При грозах навіть шквали, навіть град, і впродовж дня ці дощі чи навіть зливи дійдуть до Вінницької, Житомирської та західної частини Київської області. Температура повітря, повторюся, завтра спекотно. Магнітне поле Землі, магнітні бурі, що завтра вони нам покажуть. Як бачите з діаграми, така відбувається активізація, давненько вже не було, була дуже спокійна ситуація. Завтра вночі, вранці, в першій половині дня спостерігатимуться невеликі магнітні бурі. Невеликі, але тим не менше, як я вже сказала, ситуація буде більш активна, тому у поєднанні з спекою, з магнітними бурями, будь ласка, більш уважно придивіться завтра до свого здоров'я. Тепер вже детально погода в Україні в усіх областях, в усіх регіонах. Починаємо з західних областей і, як завжди, звичайно ж, і також з картами, щоб вам зручніше було і краще запам'ятати, як завтра себе поводити, що одягати і взагалі. На заході дощі, грози. При грозах можливі сильні зливи і навіть шквали. Температура повітря висока завтра на заході плюс 27, плюс 32 градуси. Тобто Ось такі контрасти. До речі, при зливах температура може хоч короткочасно, але знижуватися. У північній частині України, на Чернігівщині, Сумщині, наприклад, там спека, сухо, сонячно, малохмарно. На Житомирщині впродовж дня окремі короткочасні грозові дощі. І на Київщині також, це скоріше вдень, також місцями можливі локальні дощі з грозами. Далі йдемо, далі східна частина України, там сухо, спекотно, але спека така, ну, якщо можна так сказати, лайт спека, помірно, тобто десь плюс 25, плюс 30 градусів. Все ж таки у південній частині, наприклад, буде значно спекотніше. Центральна частина України переважно без опадів, температура повітря висока, плюс 29, плюс 34 градуси. Може бути такий сухий гарячий вітер, і лише на Вінниччині ймовірні короткочасні грозові дощі. Південна частина України також буде із сухою погодою, із спекотною, плюс 30, плюс 34, можливо, десь вискочить і до 35 градусів вище нуля, без опадів, а можливо, місцями лише на Одещині окремі локальні дощі. Ну і у Києві завтра спека триватиме, плюс 30 градусів, при такому інтенсивнішому сонячному нагріванні, можливо, і до 32, переважно без опадів, але є завтра у столиці ймовірність дощу з грозою. Ну і ще раз повторюся, що у Києві у четвер спека впаде, але разом із зливами.